Привіт! Привіт усім моїм малятам! Рада вітати вас в творчій майстерні Антошка. Друзі, сьогодні ми з вами будемо ліпити муху. Але спочатку я вам розкажу, які частини тіла вона має. Це голова, тулуб, лапки, крила та хобіток. А поки зорова гімнастика, яка так і називається муха.
Пробачив навіть комара, але за що прощать? Давайте буде муху цю ручками лапать. Муха справа, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не спіймали. Пробачив я би комара, але за що прощать? Давайте буде муху цю зубками хватать. Муха справа, муха справа, муха зліва.
Полетіла.
Муха справа, муха зверху, муха зліва.
Не піймали.
Муха справа, муха справа, муха зліва.
Полетіла.
Муха справа, муха зверху, муха знизу.
А тепер приступаємо до роботи. Муху ми будемо ліпити з пластиліну чорного, червоного та синього кольору. А ще нам будуть потрібні стека, зубочистка та дощечка. Спочатку чорний пластилін ми будемо з вами ділити на три частинки. З двох менших шматочків ми скатаємо кульки. А цей шматочок розімнемо, розігріємо в ручках та скатаємо ось таку ковбаску. Тепер візьмемо зубочистку і нанизаємо на неї усі три частини. Перша кулька – це голова, а усі інші деталі – це тулуб мухи. Він має овальну форму.
На спинці у мухи є два крила. Їх ми будемо ліпити з пластиліну синього кольору. Спочатку потрібно пластилін відщипнути, скатати у долоньках кульку, а потім ось таку ковбаску. Крила мухи мають плескату овальну форму. А зараз будемо ліпити лапки. Їх у мухи 6. Від великого шматочку чорного пластиліну стекою відрізаємо 6 маленьких шматочків. І ось так пальчиком їх потрібно розкатати у тоненькі джгутики і приліпити їх знизу. Зверху тулуба приліпляємо крильця, а з червоного пластиліну ми зараз з вами зліпимо очі. Це дві кульки. Їх ми приліпимо на передню частину голови і пальчиком розплескаємо. Залишається тільки приліпити хобіток. Ну от і все, наша муха-цокотуха готова. Успіхів вам, малята! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. Бувайте!